Панове, вітаю! Сьогодні ми покажемо вам, як працює плуг EurOpal 7. От бачите, таке поле, можна сказати, з покривною культурою. Насправді це падалиця, яка так гарно проросла. І ось як працює плуг Lemken EurOpal 7. А насправді сьогодні ми зняли огляд про вживані плуги Lemken. Цьому плугу вже 10 років. А в цьому господарстві є два таких плуга і ще є Діамант 11 восьмикорпусний. Тобто в господарстві три плуги Lemken вже з доволі немалим наробітком. От ми і поговорили, як вони працюють, чи вартують вони своїх коштів. Ну і саме головне, от працюючи вже добрих 10 років, чи нема бажання замінити на нові. І якщо подивитися з точки зору купівлі от вартості вживаних плугів, чи варто на вживаному ринку звертати на ринку вживаних плугів, чи варто звертати от увагу на Lemken. Ну і по великому рахунку забіжу наперед, так, варто. Тому що їхньою роботою дуже задоволені. Раніше був плуг Квернеленд, він насправді так і залишився, але після Квернеленда докупили ще три Лемкени, і ось вони вже десь там в межах 10 років дружно всі три працюють щороку. В основному це розхідні матеріали, і там є деякі дрібні ремонти. Ну, всі деталі ви вже побачите в основному відео. Так що переходьте на наші довгі відео на каналі YouTube, на каналі GrowHow YouTube, і побачите там огляд саме цих плугів, як вони себе показали з таким от напрацюванням вже біля 6 тисяч гектарів кожен. Залишайтесь з нами, на все добре!